Я думаю, що ви багато чули про медитацію, що це якийсь суперстан концентрації, якогось розкриття вашого ресурсу, і якщо ви не вмієте медитувати, то ви повний лузер і ви нічого не вмієте робити. І я хочу погодитись, що медитація зараз це дуже-дуже корисна навичка, яка допоможе вам якісно, більш кайфово існувати. І це схоже на таку ментальну гігієну. Це як почистити зуби тільки для вашої нервової системи. Але нема ідеальної медитації, нема єдиної медитації для всіх. Для кожного є свій певний підхід, але є загальні принципи. І для когось медитація може бути сходити на рибалку з друзями. І для когось це може бути прогулятись з собакою, для когось це побути в тиші, а для когось це прям концентрація, візуалізація певної мандали чи мантри, чи якийсь дуже специфічний процес. Або яка суперкрута йога-поза, яку ти можеш досягти тільки через 25 років неустанної праці, вегетаріанства та правильних думок. Для чого взагалі займатися медитацією? Є одна причина для того, щоб займатися медитацією для мене. Це навчитися управляти своїм розумом. І знайти, що розум – це не є я, це є мій інструмент, який я можу використовувати. Це як моя щотна машинка, або комп'ютер, або мій помічник, або домашня тварина, яку я дуже люблю, яку я поважаю, з якою ми класно проводимо час і з якою ми можемо виконувати якісь дуже корисні справи. Також медитація допомагає дуже класно розслабитись, зняти напругу, збалансувати вашу нервову систему, яка з однієї сторони хоче досягнення, це симпатична нервова система, коли ми такі якби досягатори. Або друга частина нервової системи парасимпатична, коли ми розслаблені, лениві, ми хочемо відновлюватись, розслаблятись, їсти, розмножуватись, ми хочемо кайфувати. І от цей баланс – це також про медитацію, і це баланс вегетативної, симпатичної та парасимпатичної нервових систем. І в балансі ми відчуваємо дуже такий крутий баланс розслабленості і готовності до дії, відновлення і зібраності. Коли наші думки, вони дуже такі гострі, але ми не перенавантажені, ми не перестимульовані. Коли нам легко спілкуватися, легко приймати рішення і також легко відпочивати і відпускати якісь зайві задачі. Також дуже крутий ефект і необхідна складова медитації, успішної медитації – це зв'язок з тілом. Тому що не встаю наголошувати, що саме через тіло ми проживаємо наше життя, ми саме через тіло відчуваємо загальну оточуючу реальність, і через тіло ми відчуваємо нашу внутрішню реальність. Тому тіло – це як універсальна система для познання себе, і саме налаштування на ваші тілесні відчуття – це старт і залог успіху будь-якої медитації. І також медитація допомагає взяти свою свідомість під ваш контроль або стати ближчим до себе, стати ближчим до ваших відчуттів і знайти розуміння того, хто я, для чого я тут і яка моя задача, яка моя місія, куди мені рухатись.
Не знаю, наскільки для вас це актуальна задача, для мене прям супер актуальна. Напишіть, будь ласка, в коментах, наскільки вам цікаво знайти себе, свою самоідентифікацію і розуміння свого шляху. Ось, а поки ви думаєте, чи писати коменти чи ні, я продовжую далі. І хочу розказати, що ця практика – це квінтесенція моїх 15 років чи ні, 20 років заняття медитації та усвідомленням свого внутрішнього простору, які починалися просто по фану, тому що мені було це цікаво, і вони продовжилися в навчаннях в спеціальних центрах з медитації, моєї практичної діяльності і багато спілкування з різними практикуючими, моїми пацієнтами і взагалі людьми, яким цікава ця методика. І ось медитація, яку я вам пропоную зробити сьогодні, вона комплексна, вона состоїть з декількох частин. Перша частина – це зв'язок укорінення у вашому тілі, зв'язок з вашим тілом. Друга велика частина – це навчитися концентруватися на певних об'єктах та бачити, як ви, як ваша свідомість концентрується, тобто знайти себе. Фактично це якби знаходження вашої свідомості, точки вашого сприйняття. І третя дуже важлива задача – це відпускання, це деконцентрація. Коли ви просто об'єм, просто пустотність, через яку проходить свідомість, про яку проходить енергія, і почути, як життя проживає вас. Оцей пасивний процес дозволення і розширення. Коли ми відпускаємо, ми нічого не знаємо про цю реальність, ми тільки дозволяємо їй через себе проходити. І ця частина медитації, вона суперсвободна, це розширення вашої уваги, це не діяння, це не ділання медитації. І саме цей третій елемент, він наповнює силою і сенсом перші два елементи. Я думаю, ми готові починати. Займіть зручне положення, так, щоб будь-яка частина тіла не звертала на себе надмірну увагу, щоб не перегружалися надпліччя, шия, щоб розслаблені були ваші руки, спина, таз, плечі. Зверніть увагу на ваше обличчя і уявіть, як сонечко торкається вашого обличчя, визиває у вас легку посмішку, і як це світло разом з вашою увагою занурюється всередину вашого тіла. Розподіляється в потилицю, маківку, шию, надпліччя, плечі, грудну клітину, як вам легко дихати, вільно дихати. Як це світло проникає до вашого хребта і наповнює кожен хребець. І ви розслабляєтесь, але не засинаєте. Частина вашої уваги продовжує рухатись зі мною. Як світлом наповнюється кожен орган. Печінка, тонкий кишківник, товстий кишківник, нирки, сечоводи, наднирники, підшлункова залоза.
Сечовий міхур, статеві органи. Кістки тазу розслабляються під цим світлом, як розслабляються нижні кінцівки, стегна, гомілки, ваші ступні, ваші пальці ніг, пальці рук. Зробіть декілька вдохів і видихів через пальці рук і пальці ніг. Уявіть, як ви стоїте під срібним дощем, дуже тоненькі ниточки цього дощу торкаються кожної клітини вашого тіла. І кожна клітина починає дихати і наповнюватись цим срібляним світлом. І вся напруга стікає по тілу і витікає з вас через кінчики пальців рук і кінчики пальців ніг. І ось тепер світлом наповнене все ваше тіло. Вам дуже комфортно, тепло, приємно. Ви знаходите всередині вас, де в тілі комфортне відчуття. Якщо важко це знайти, згадайте, як ви щось солоденьке попили, або приємне щось з'їли, тепленько попили. І як ваше відчуття в тілі тоді з'являється десь комфортно. І зробіть декілька вдохів-видихів, дозвольте цьому комфорту розширитись на все ваше тіло і трохи за межі тіла. Це базовий ваш стан перед будь-якою практикою. Ось, і об'єктом медитації може бути будь-який об'єкт. В тій школі, що я займався, це був буддійський символ буква А, там з 5 кружочками. Це допомагало класно сконцентруватися, якийсь мозок мій входив в стан такої якби кращої концентрації. Але це не обов'язково, може бути різні об'єкти. Я можу бути зараз вашим об'єктом медитації. І ви вибираєте для себе об'єкт і починаєте його спостерігати. І дозвольте вашій увагі свободно рухатись по цьому об'єкту, помічаючи його контури, помічаючи просвіти поміж цими контурами. Зверніть увагу на простір навколо об'єкта окремо від цього об'єкта. І наблюдайте дуже пильно, як охотник, який спостерігає за своєю добичею. Нехай ваша увага стане непреривним пучком, який торкається цього об'єкту. І частина вашої уваги, це суперобов'язково, залишається в тілі. Ви непереривно дихаєте і ви відчуваєте себе, спостерігаючого цей об'єкт.
Ми дихаємо, ми торкаємося цього об'єкта, ми дозволяємо трохи нашої уваги поплить. Це може таке бути легке сп'яніння, коли цей об'єкт вже нам кажеться якимось незнайомим, нібито ми його бачимо через призму якогось іншого нашого стану. І продовжуємо дихати і дозволяємо собі торкнутися невідомості. І в цей час, коли ви почули, побачили цей об'єкт з іншої сторони, зверніть увагу на себе, хто всередині вас це усвідомив, хто всередині вас сприйняв інші грані об'єкта, який ви созерцаєте, на який ви медитуєте. І дозвольте цьому стану продовжуватись, спостерігати і продовжувати відслідковувати ваш внутрішній стан і того, хто це сприймає. Якби три рівні: об'єкт, ваше відчуття і ваше тот, хто сприймає. Три такі рівні. І тепер, коли ви хорошенько наситились цим відчуттям, закривайте очі і слідкуйте за своєю увагою, за тим, хто спостерігав, і в простір, в якому це знаходиться. І тепер переводьте свою увагу на простір вашого сприйняття, на простір вашої уваги, на простір вашої свідомості. Розслабляйте ручки, ножки, розслабляйте ваш зір, розслабляйте вашу увагу і дозвольте собі розширитись. Ви можете уявити, як ви дивитесь на небо, в якому розходяться тучі, і ви бачите чистий простір. І як ваша увага заповнює, лучики вашої уваги заповнюють цей простір. І оцей стан порожності та ясності цього простору та вашої уваги – це і є деконцентрація, коли ви просто розтинаєтесь в якомусь об'ємі. Відчуйте цей стан. І тепер згадайте про себе як про наблюдателя, і згадайте про своє тіло як відчуття. І дозвольте, запросіть, будь ласка, цей стан простору, цей стан концентрації і своє відчуття в ваше буденне життя. Подивіться по сторонах, як зараз змінились ваші відчуття. Порухайте тілом, як змінились відчуття в тілі. Як простір навколо став почуватися, чи став він якимось іншим, чи став він десь більш незнайомим, чи він став більш теплим, чи він став більш комфортним. І зверніть увагу на себе нинішнього у порівнянні з вами до медитації. Наскільки вам зараз стало простіше, наскільки вам зараз стало зрозуміліше, наскільки вам зараз стало комфортніше.
Впустіть ці оновлення в вашу практику. Якщо вам було цікаво, будь ласка, напишіть мені в ваших коментарях. І бажаю вам успіхів і до зустрічі в нових випусках. Пока!